У нас багато уваги приділяється тому, як люди фізично пострадали, так? Як, яка група інвалідності у кого, у кого руку відірвало, ногу відірвало. Але ніхто не думає про те, як комусь шматок душі відірвало від цієї війни. Про, про духовні аспекти життя зараз ніхто не думає. Відповідно, ніхто не думає про важливість ставлення до росіян з повагою, так? Щоб звести наш градус конфлікту хоча б до нейтрального рівня. Я розумію, що ми завтра не будемо брататися з росіянами після того, як ми один одного просто дуже жорстоко перебили. Я в жодному разі не на стороні росіян у цій війні. Я на даний момент взагалі не можу жодну сторону прийняти, тому що розумію, що по обидві сторони є достатньо великий концентрат покидьків, через яких ця війна стала реальною і через яких ця війна ніяк не може припинитися, тому що достатньо великий концентрат хворих покидьків як зі сторони Росії, так і зі сторони України, просто кровожерливих покидьків, які замість того, щоб е, хоча б стулити свою пельку, не заважати, а, або е, почати говорити хоча б добре слово про те, що важливо вже йти до мирних переговорів, навпаки підливають масло в вогонь, їм все мало, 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 і продовжують провокувати, провокувати ці конфлікти. І люди, які там сидять в інтернеті, транслюють зло, транслюють зло там в адресу окремої національності, в адресу росіян або зі сторони росіян в адресу українців, ці люди, вони не йдуть на фронт, вони там не воюють, вони дуже далеко від зони бойових дій, але вони продовжують провокувати те, щоб ці бойові дії продовжувалися. А я закликаю до того, щоб люди почали думати не тільки е, про себе любих, так, як нам краще, як нам вигідніше, скільки нам українських областей вигідніше назад собі повернути в, в нашу українську державу, а щоб люди думали про те, е, як нам взагалі бути з наслідками, яких зараз вже дуже багато. Ми вже живемо у кладовищі, вже все більше військових кладовищ, військових алей пам'яті, і їх все більше, більше і більше, тому що люди тільки це множать, множать, і ці алеї – це єдине нагадування нам, в якій реальності ми живемо, просто в нестерпній реальності, в нескінченній скорботі, на якій, з якою вже треба почати якось зживатися і якось її проживати на рівні почуттів.